Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Терміновий огляд не пропустіть. Мінус п'ятдесят відсотків від вартості на другу упаковку гелевих капсул для прання будь-яких торгових марок тільки десятого, одинадцятого та дванадцятого. Вау, вихідні. Чесно, я не встигла помітити, як промайнув цей тиждень. А вже знову вихідні, знову п'ятниця. Аріель, велика упаковка, тридцять капсул, шістсот вісімдесят п'ять гривень. двадцять дві капсули Аріель, триста сорок сім гривень. дванадцять капсул з акційною ціною сто дев'яносто дев'ять. Якщо берете дві пачки, то одна за сто дев'яносто дев'ять, а друга буде за сто гривень. Тобто триста гривень за дві упаковки. Кьонен капсули для прання шістнадцять штук в упаковці, ціна акційна сто п'ятдесят п'ять гривень. Sky ціна двісті дев'яносто дев'ять за тридцять п'ять капсул. Хто користувався, залишайте свої враження, відгуки. Дуже цінні ваші відгуки. Такі від Sky капсули по дванадцять штук, ціна сто дев'ять гривень. Капсули Лоск є тринадцять штук в упаковці, ось такі, і ціна сто дев'яносто дев'ять. п'ятнадцять капсул, ціна сто сімдесят чотири. Виходить більше капсул, а ціна дешевша. Персіл чотири в одному, сто вісімдесят дев'ять. Такі персіл капсули чотири в одному, тринадцять штук за сто дев'яносто дев'ять. Також друга упаковка піде за половину вартості. Персіл чотири в одному, двадцять шість капсул за триста дев'яносто дев'ять. Персіл в упаковочці тридцять п'ять штук, чотириста дев'яносто дев'ять. Ще більша упаковка, тут аж шістдесят капсул. Акційна ціна шістсот сорок дев'ять гривень і мінус п'ятдесят на другу. А ще якщо маєте бонуси, то можете собі частину покупки бонусами оплатити. Супер вигода. Акція на зубні щітки. Звертайте увагу, бо і на електричні теж є акція. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-яких зубних щіток. Oral-B ціна тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень. І такі, е, ліловий варіант. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо берете дві штуки, то на другу піде знижка п'ятдесят відсотків. Тобто ціна буде шістсот гривень. Так, з копійками заокруглила.
Так, і всі інші зубні щітки теж підлягають під цю акцію мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Це йде акція і на поштучно, і на набори, будь-які торгові марки, зубні щіточки. Як бачите, є багато акційних пропозицій від Colgate. Айсберг Professional. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Тут такий більше напрямок йде відбілюючий. Такий варіант. Це для відбілення зубів. Три процедури миттєвого відбілення, набір гель, капа і лед-лампа. Ціна сто шістдесят шість гривень. Олівчик вісімдесят сім гривень. Так, це є відбілюючі гелеві смужки вісімдесят сім гривень. І ще є олівчик. А, це олівчик, ціна сто чотири гривні. А це гель, запаска до ось цього вісімдесят сім. Зубні пасти, тут досить великий об'єм, аж сто дев'яносто грамів з дозатором за дев'яносто п'ять гривень. І ополіскувач, ціна сорок шість п'ятдесят за двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Теж, хто користувався, може залишити відгук, залишайте, цікаво буде почитати. Всі крем-фарби для волосся мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. На будь-яку торгову марку обираєте два товари, можна об'єднувати з різних торгових марок. Просто з двох одиниць та, яка дешевша, піде в подарунок. Якщо дві в однакову ціну, то просто одна із двох. L'Oreal Preference чотириста п'ятдесят вісім. L'Oreal Casting триста п'ятдесят вісім гривень. Syoss Olo Intense безаміачна двісті двадцять. Wella двісті дев'яносто дев'ять. L'Oreal Excellence ціна двісті сорок чотири. Schwarzkopf Brilliance двісті дев'яносто чотири. На Syoss акційна ціна сто п'ятдесят вісім гривень. Палет сто двадцять дев'ять. Garnier Color Sensitive сто одинадцять. Garnier Color Naturals дев'яносто сім. Палет фарба вісімдесят дев'ять гривень. Авена вісімдесят сім п'ятдесят. Арт Капелі п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Колібрі двадцять дев'ять гривень. Фітолінія п'ятдесят шість. Такий варіант Syoss фарба для волосся сто п'ятдесят вісім гривень.
Усі аксесуари для макіяжу від торгової марки кос та Соварт з акцією один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три товари від цих торгових марок Соварт і кос. Одна із трьох піде вам в подарунок. Багато акційних пропозицій. сто сімдесят дев'ять гривень. Такі-такі пензлики. Є, до речі, пензлики багато в одному, назвемо це так. Бачите, двохсторонні. Ціна ось такого сто тридцять дев'ять гривень. Такі по сто гривень теж двохсторонні. Соварт трошки бюджетніший варіант. Так, по сорок гривень пензлики. Ось такий за сорок. Є наборами. Це теж буде рахуватися як один товар. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Аплікатори по двадцять, накладні вії по вісімдесят. Такі кольорові теж вісімдесят гривень. Для підкручування вій сто двадцять дев'ять. Пінцети. Ціна шістдесят, такі за сто гривень. Набір тримерів для брів. Ціна вісімдесят. Так, пінцети по сто тридцять дев'ять і за сто гривень кос. І б'юті-блендери для нанесення, але звертайте увагу, це лише Соварт та кос торгові марки. Вау, вихідні. Уся парфумерія з акцією мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Це такі, знаєте, масштабні акції, в них входять буквально цілі категорії, в даному випадку парфумерія будь-яка. Бачу багато цікавеньких новиночок. Такі новинки. Флакончики мають цікаве дно. Так, ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Не бачила раніше таких. Від Фабен п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Такі варіанти п'ятсот сорок дев'ять. Теж цікаві флакончики, яскраві. І продаються в таких тубусах. Декоративна косметика від Patricia Ledo з акцією два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дешевших.
Dove усі жіночі, чоловічі антиперспіранти, гелі для душу та все мило, крім дитячого, зі знижкою до сорока відсотків. вісімдесят дев'ять гривень і двадцять копійок антиперспіранти спреї об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Більший об'єм двісті мілілітрів сто дев'ять. Аромати є на вибір, великий асортимент. Ще аромати. Насправді серія дуже велика, ароматів багато. Кулькові антиперспіранти від торгової марки Dove п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок, п'ятдесят мілілітрів. І такі, і сякі. І також є у стіках ціна дев'яносто три гривні п'ятдесят мілілітрів. Dove Men антиперспірант стік сімдесят три гривні сімдесят копійок. Гелі для душу від торгової марки Dove є у різних об'ємах, теж зі знижкою мінус сорок відсотків. сімсот двадцять мілілітрів сто п'ятдесят сім гривень, сто п'ятдесят мілілітрів сто сім. Такий варіант двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять і двісті двадцять п'ять мілілітрів гранатовий варіант за вісімдесят сім п'ятдесят. Тверде мило Dove сто тридцять п'ять грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок і тридцять одна гривня п'ятдесят копійок дев'яносто грамів. Рідке мило Dove двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дві гривні. І запаска сто тридцять три гривні за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Всі спа-засоби Uterra Native один плюс один дорівнює три. Можна об'єднувати будь-які комбінації. З ось цією торговою маркою теж можна об'єднувати. З трьох одиниць те, що дешевше, піде вам у подарунок. Морська сіль з різними ароматами. п'ятсот грамів, грейпфрут. Ціна сорок гривень. Знижка сорок відсотків на туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий, чотири рулони. вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок з ароматом персика. Знижка сорок відсотків на порошок для прання дитячих речей Вухастик вагою два кілограми та сто грамів, сто шістдесят шість гривень.
На всі чашки в коробках акція два дорівнює чотири. В цій Єві не густо з чашечками, але є Єви, в яких досить великий асортимент, тож звертайте увагу. Серветки косметичні вісімдесят штук за суперціною двадцять сім гривень. Тут сорок білих, а сорок кольорових. Такий варіант, ціна тридцять гривень, в упаковці сто п'ятдесят штук. І хто пам'ятає, такі новенькі появились, тут дев'яносто штук в упаковці, акційна ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. А ось, ось рекламації є. І вологі серветочки теж з акційною ціною сто штук, тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. І за тридцять три гривні сімдесят копійок шістдесят штук. На вологі серветки акція сім гривень та двадцять копійок. На усі шкарпетки Amigo діє акція один плюс один дорівнює три. Чоловічі, жіночі. Речі такі гарненькі появилися. По п'ятдесят гривень, такі сорок п'ять, ось ці по тридцять п'ять. Так, і ще є дитячі. Такі тридцять, такі двадцять п'ять жіночі, по чотирнадцять чоловічі, двадцять п'ять, тридцять. Є багато акційних пропозицій, незважаючи на акцію один плюс один дорівнює три. десять слоненят, усі засоби для догляду за малюком. Знижка двадцять відсотків. Вологі серветки сімдесят дві штуки за вісімнадцять гривень. Гель мило дитяче, ціна двадцять гривень. І є по двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Трісеме усі засоби для догляду за волоссям зі знижкою в тридцять п'ять відсотків. Це і шампуні, бальзами та масочки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, кондиціонери об'ємом чотириста мілілітрів. сто двадцять одна гривня. сто дев'ятнадцять, шампуні по сто двадцять одній гривні. Теж чотириста мілілітрів об'єму. Щось масок не бачу. А чого? Крем сироватка сто дев'яносто чотири. І фінішна олія двісті двадцять чотири. Акція на усі бальзами для губ один плюс один дорівнює три. Будь-які бальзами є як акційні, так і неакційні. Нівея неакційні сто двадцять три гривні, Кармекс по сто сорок, Just Kawaii з акційними цінами по шістдесят, сорок сім вісімдесят. У них дуже цікаві флакончики. Greenway по двадцять гривень бальзами для губ.
Carefree усі щоденні прокладки зі знижкою до сорока відсотків. Такий варіант тридцять шість штук в упаковці за дев'яносто чотири гривні. І в такій упаковці тридцять чотири штуки, ціна сімдесят п'ять. На усі прокладки для критичних днів, щоденні прокладки, урологічні та тампони від торгової марки Lingerie зі знижкою до сорока відсотків. двадцять штук за двадцять три гривні. Ось ці вони є індивідуально запаковані. Такий варіант п'ятдесят штук, теж індивідуально запаковані, кожна штучка п'ятдесят п'ять гривень. І сто штук за дев'яносто сім. Так, двадцять штук, ціна двадцять три гривні, ці вже не паковані індивідуально. п'ятдесят штук п'ятдесят п'ять, сорок штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Для критичних днів десять штук двадцять вісім гривень, сім штук, десять штук. Тут, бачите, є різні варіанти. Більші упаковки по чотирнадцять штук п'ятдесят сім гривень. Такі двадцять штук теж п'ятдесят сім. Найбільші сорок штук в упаковці за сто десять гривень. Такі трусики нічні, ціна тридцять дві гривні вісімдесят копійок, дві штуки. дев'ять-вісім штук по двадцять п'ять гривень. Тампони вісім штук тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, шістнадцять штук по п'ятдесят чотири гривні і тридцять дві штуки вісімдесят шість гривень за упаковку. Ще в Єві в куточку можна знайти екземпляри, як виглядають ось ці прокладки, що ми з вами дивилися, акційні пропозиції. Тож, звертайте увагу.